Так, всім привіт. Прийшла нам посилочка. Це у нас прийшла посилка від ecojet. Так, на пробу прислали розпилювачі. Ось такий набор. О, таблиця їхня. Ще книжечка така. Так, дали перехідник і по два штучки на пробу. Так, зараз провіримо на такій форсунці стандартній з польського оприскувача, чи вони стають. Така от в них різниця. Не хочу. Ну і перехідник сюди теж не йде. О, ні, все стає. Без перехідника. О. Червоний і синій. По виливу вони йдуть від 60 до 500 аж. Коротше, потім зробимо тест, зробимо їх тест і покажемо, як вони розпилюють. Все.